Привіт усім! Мене звати Анна. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде показ мод з моїми прикрасами. І сьогодні основний колір – це бордо. Він був дуже популярний цієї осені. І я вирішила зробити його сьогодні акцентом всіх прикрас. Будемо сьогодні дивитися, які прикраси пасують до цього кольору і як що носити. Ну і перший мій образ, в ньому я зараз стою. Ось така ланцюжкова довга прикраса. Тут багато шарів і окремо ось такий кулон. Він рожевий з чорний, дивне це <laughs> поєднання кольорів, але його теж можна носити з бордовим. А вже ж можна все це міняти. Можна носити ось так, а можна носити окремо кулон. Те саме поєднання кольорів, чорний з рожевим, але трошки є тут золотого, темно-золотого, майже бронза. Кольє масивне, сюди можна знову додати ланцюжки, якщо ви хочете об'єму. Ось так. Дорого багато, то трошки по-східному. Ну і самий такий класичний варіант — крупний кулон на довгій такій ланцюжки довгому. Усіх в одному відтінки, одного кольору і трошечки сірого, темно-сірого.
На мені таке довге, масивне кольє. Я не знаю, як цей колір зветься, він такий, як морський. <laughs> Море. І він дуже пасує як бордовому. Потім я покажу ще один образ з цим кольє, теж з бордовим, але трошечки інакше. Мені теж так подобається. І мій улюблений <laughs> choker, славнозвісний, з кулоном, теж в таких кольорах. Якщо хто не любить не масивне, не те, щось таке, щоб маленьке тут висіло. Це теж варіант. І останній образ на сьогодні, сподіваюсь. Оці поєднання двох кольорів, бордовий і такої морська хвиля. Буду її так назвати. Сюди же можна знову кулон. Це все, це останнє <laughs> кольє на сьогодні. Досить. Ось таке. Можна ще так ходити. Це все останнє.